Я хочу, шановні колеги, щоб ми завжди і в своїх виступах, і особливо в своїх діях підтримали наші Збройні Сили, Національну гвардію, силові структури, які виконують свій конституційний обов'язок і ведуть героїчну боротьбу, захищаючи Україну. Я дуже прошу, шановні колеги, щоб в наших виступах не було паніки, особливо коли у нас жінки-народні депутати виступають, розповідають про які цифри загиблих, які не підтверджуються. Колеги, ми повинні все зробити, щоб армія могла виконувати свій обов'язок. Ми повинні дуже конструктивно і відповідально ставитись до цього питання. І, безумовно, зробити все, щоб родини героїв, які поклали своє життя за незалежність, за сильну, могутню, демократичну Україну, щоб родини цих героїв завжди могли почувати себе гідно і захищеними. І для цього ми повинні зробити і законодавчу базу, і разом з Кабінетом Міністрів реалізувати прийняті нами рішення.